Дивіться, друзі, як нам буде плодоносити наш огірочок Касіус. Ось Касіус ми підписували. Дивіться, скільки тут на ньому огірочків. Все далі і далі є. Ось другий, так само багато, третій. Дивіться. Поки що, слава Богу, нічого не скидає, все добре, тому що кормимо ми його ж тільки з вами органікою. Ось такий вже доволі величенький там огірочок он є. Це огірки Касіус. І ось це також Касіус. А ось вже йде, наприклад, Артіст, бачите? Ось в ньому, наприклад, огірка, ну, поки що менше. Є, я не скажу, що нема, але його, ви бачите, о, дивіться, який пасинок, не побачив, пропустив. Треба забирати. Тут огірочка трошки менше. Далі в нас огірки йдуть. Це в нас що? 4097. Також ніби багатенько огірка. Так. 4097. Ось так дає. Це все 4097. Директор там взагалі менше його набагато. Бачите, набагато менше. Ось, ну а далі будемо слідкувати за розвитком подій.